Україна в 1920 році втратила майже все і надії вже не було. Українську Народну Республіку очолював Симон Петлюра. Ще в 1919 році Україна втратила майже все і залишилася на клаптику землі. Петлюра хотів вернути українські землі, які були окуповані більшовиками. І у квітні 1920 року між Польщею та УНР було підписано Варшавський договір, за яким Польща визнавала незалежність УНР, а українські війська отримували підтримку в боротьбі проти більшовиків. 29 квітня 1920 року розпочався наступ польсько-українських військ. 17 травня 1920 року польсько-українські війська увійшли в Київ без значного опору з боку Червоної армії. Проте вже в червні почався контрнаступ більшовицьких сил, і 13 червня 1920 року вони знову захопили Київ. Польські українські війська під ударами Червоної армії почали відступати. І вже до серпня 1920 року Червона армія була під Варшавою. Але грамотне командування Польщі зупинило наступ більшовиків, так зване диво на Віслі. Вже в жовтні поляки і більшовики уклали перемир'я. Листопад 1920 року. Армія УНР зазнала остаточної поразки. Рештки армії з Петлюрою відступили до Польщі. Українська Радянська Соціалістична Республіка стала фактично радянською колонією, попри формальну незалежність. Західна Україна, Галичина, Волинь потрапила під контроль Польщі. Але через 70 років Україна получила шанс стати незалежною. І 24 серпня 1991 року Україна проголосила незалежність. І в тім самім році, 5 грудня, на виборах президента України вибрали Леоніда Кравчука.